Как будто я приехал не на Олимпийские игры выступать, а где-то тут м, чемпионат города Киева выступаю.
Українці так люблять скаржитись, що держава, Україна, влада їм нічого не дала. Сьогодні поговоримо про Іллю Ковтуна. Уродженець Черкас, двадцять один рік, зовсім юний.
Вот моя ласточка. Соточку максимум. Ну, я ю- юный водитель, так что такое. Ну, надо, она грязная там. Да, в принципе, э, купил, ну и помог тренер там, э, на день рождения на свое взял эту машину. У меня даже номера под мой, под мой день рождения сделаны, под день и месяц. Э, ощущения, но очень крутые, давно хотел себе машину.
Починає свою активну кар'єру в дві тисячі вісімнадцятому році. Чому дві тисячі вісімнадцятому? Тому що він активно гастролює Європою, здобуваючи одну за одною медаль, перемогу. Баку, Мюнхен, Італія.
Э, Ну да, ну это понятно, как у всех спортсменов, ну, олимпийской медали хотелось бы. Э, Там и дальше показывать как э, хорошие результаты, но чтобы не было такого, что приезжал на соревнования раз и ничего не занимал. Хотелось бы, что каждое соревнование была какая-то медаль, все показывал хорошее выступление, чтобы э, все видели, что это Украина, что все гордились.
І, власне, в дві тисячі двадцять четвертому його успіх доводить його до того, що він представляє Україну в Парижі на Олімпіаді, де здобуває срібло. На хвилиночку, Україна заплатила своїм спортсменам гідну платню сто тисяч доларів. Е, я, до речі, читав статистику, скільки платять ті чи інші країни. Україна насправді дуже достойно платить українськ-, українським спортсменам. І раптом, ні з того, ні з сього, Ілля Ковтун вирішує змінити спортивне громадянство на Хорватію. Хорватія, яка, будьмо відверті, українці, які живуть в Хорватії, прошу, не ображайтеся, море чудове, дешево, такий собі аналог Криму. Однак Хорватія точно не провідна країна Європи. Це можна помітити, подорожуючи не узбережжям країни. Це можна помітити поведінкою віце-прем'єра Хорватії, який, е, їдучи на авто, почав просто стріляти в повітря. Так? Тобто, ну, це про рівні культури, про цінність. І тим не менше, мовляв, ніби з вуст Іллі Ковтуна запевняють, що хлопець має там дівчину, живе вже там три роки, вивчив мову.
І це нормально, що його своя спільнота спортивна в Хорватії сприймає як свого. Я ще не знаю, не зустрічав жодного іммігранта, ну, з України, якого приймали як свого. Може, десь так в Росії кордони були розтерті ще ті, хто виїхали задовго до чотирнадцятого року, ані як свої, проте варто пам'ятати, що іммігрант завжди залишається іммігрантом. І як би українці, яким дуже властивий цей комплекс меншовартості, не намагалися ем, перетягувати на себе їхні традиції, обряди, звичаї, поведінку, манери, стиль життя, одяг, все рівно ти будеш чужинцем. І це дуже добре помічається в таких критичних ситуаціях. Ви знаєте, все-таки свій обирає свого. Подейкують, що тренерша Горбачова ем, стикнулася з певними розбіжностями, власне, власне, в спортивній збірній України. Ну, я так розумію, якась була лайка. А Хорватія, ви знаєте, чому ці країни вони перетягують? От як м, учасник нацвідбору на Євробачення, як його звати? Тесленко. Тесленко чи Тесленко. Він мав представляти Україну, ну, він брав участь, потім він знімає свою кандидатуру, тому що він, здається, з, з одного, з однієї музичної продюсерської компанії, як Енлео, який потрапив у скандал, що він слухає російські пісні. І зараз він представлятиме цей Тесленко, який дав в грудні концерт в Києві, Сан-Марино. Сан-Марино – це такий незалежна малесенька держава в Італії. Ми спостерігали за цим, і до цього якраз українці відносяться абсолютно нормально, тому що Алєксєєв свого часу до війни представляв Білорусь. Нікого це не тригерило. Ну, просто людина поїхала в такий свій майданчик для реалізації. І не було б нічого поганого, українці б так не образилися на Іллю Ковтуна, який чомусь, до речі, набив татуювання. Символ, герб України, тризуб. І переважно, от ми ж чудово знаємо, що е, українців катують росіяни за такі символи. Вони перевіряли в Маріуполі, чи є в когось на, на тілі такі символи. І це здебільшого свідчить про позицію. А позиція, вона властива тим людям, які вміють думати. Не людям, які прикриваються. А що мені держава дала? Що мені ця країна дала, цей президент Зеленський? Оцей президент Зеленський, чому він не прийде і не дасть мені роботу? Я маю їхати в Польщу на ягоди. Е, дуже багатьом українцям притаманна така позиція, що щось держава має дати.
Е, в жодній країні Європи, Європи ви не помітите цю поведінку, тому що це така інфантильна, безпорадня. А знаєте, звідки воно йде? Воно все йде з Радянського Союзу, тому що в Союзі вирішували, ким ти будеш вчитися, де ти будеш працювати, коли ти виростеш, ким ти станеш, і навіть де ти будеш жити, тому що давали квартири безкоштовно. І де вже тобі ту квартиру дали, там життя і склалося. Тобто не заморочувалися над пошуком, коли людина шукає себе. Ем, кіноіндустрія, шоу-бізнес і спор-, і спорт, особливо коли ці спортсмени публічні, вони дуже тісно взаємопов'язані між собою. Тому що за кожною з цих індустрій стоять гроші, впливові люди і, перш за все, це бізнес. В двадцять один рік приймати такі важливі, доленосні рішення не є легко. В двадцять один рік ще немає досвіду, ще немає такого багажу знань, щоб сісти, подумати. І очевидно, що пані тренерша Горбачова, якій, мабуть, запропонували хороші гроші, і яка, як подейкують, посварилася в Україні, власне, в цій збірній спорту, прийняла таке рішення зруйнувати Іллі Ковтуну, Ковтуну майбутнє. Чому? Повірте, ніхто його там не приймає за свого. Просто людина продемонструвала хороші результати. І кожна країна має певні амбіції. Україна має чим гордитися. Культура, архітектура, історія, кухня, співаки, спортсмени. А є країни, які не мають чим гордитися, і які купують, пропонують і попрошайничають. Будь ласка, виступіть, бо в нас ні співаків, ні спортсменів, ні акторів. Ви знаєте, що є дуже багато країн, які взагалі ні актора. Не хочу гратися в приниження, але давайте візьмемо Білорусь. Три відомі співаки, три відомі їхні поети, три відомі фільми, три відомі актори білоруські. Не ті актори, які приїжджали в Україну чи в Росію будувати кар'єру і просто мають паспорт, але насправді вони там виїхали в якісь вісімнадцять років. Дуже прикро. І тим не менше, Фіїнка, яка їде на Євробачення, також обурила українців.
Але тим не менше в неї є позиція. Я так розумію, що Ілля Ковтун, який набив собі татуювання тризуб, важко зрозуміти, чи це з таких підліткових міркувань, чи там насправді є позиція. Проте відчувається вплив. Вплив старших людей, які схиляють його, очевидно, якимись грошима, якимись такими контрактами. Ну, я думаю, в Хорватії він получить м- якусь квартирку. Але ви знаєте, Україна насправді цінує своїх людей, як би там не було, і підтримує. І це вважається зрадою. І, на, і на жаль, українці, які живуть в Україні, вони усвідомлюють, що це зрада. А українці, які виїхали в перші дні війни, і які в коментах захищають Іллю Ковтуна і кажуть, а ну в нього треба думати про сім'ю, треба думати про гроші. Держава нічого не дала. Ви подивіться, в яких умовах тренуються наші спортсмени. Що тут додаш? Інфантильність і безпорадність. І ці риси дуже заважають нашому розвитку. Тому не будьте, як Ілля Ковтун. Усик також мав факапи. Він також казав, що Крим там Божий, і також привітав сьоме січня з Різдвом православним. Але тим не менше якось він в Україні, він з українцями, і він обрав Україну.